Світлана, і ви на каналі Доступно про екологію та клімат. Друзі, зізнайтесь чесно, хто з вас, почувши про бджіл, уявляє собі тільки жовто-чорну смугасту красуню, що збирає мед? Ну і щоб мед був смачненький, і на пасіці, щоб не вжалила. Якщо так, то ви не самотні. Але сьогодні ми зруйнуємо цей стереотип і поговоримо про справжніх героїв запилення, які працюють не лише заради меду. Чули, що без бджіл буде біда, і це чиста правда. Але мало хто знає, що мова йде не про медоносну бджолу, а взагалі про бджіл. Медоносна бджола – це лише один вид з кількох сотень, а то й тисяч видів бджіл, що існує у світі. І знаєте що? Багато інших видів місцевих бджіл, як от джмелі, осмії чи андрени, є значно кориснішими запилювачами, ніж та сама медоносна. Вони краще пристосовані до місцевих умов, ефективніше працюють з різними квітами. Більше того, медоносні бджоли, які родом з Африки, можуть навіть витісняти наших рідних запилювачів. Ось чому, до речі, пасіки заборонено влаштовувати на території заповідників. Це не з примхи, а щоб зберегти унікальне місцеве біорізноманіття. Зараз побільшало дописів про катастрофічну ситуацію з медоносною бджолою з гучними твердженнями: 75% рослин, які ми їмо, потребують запилення. Ви бачили це і в моєму шорті? 35% світового продовольства тримається на запилювачах. Давайте розберемо ці заяви. Перше, чи потребують запилення 75% рослин, які ми їмо? Так, це правда. Приблизно 75% видів сільськогосподарських культур залежать від комах для отримання врожаю. Це наші улюблені фрукти, овочі, горіхи, какао. Наприклад, наша гречка майже цілком залежить від комах. Без них урожай знижується в рази. Друге, чи тримається 35% світового продовольства на запилювачах? І це теж правда, це про обсяг виробництва. Чому не більше? Бо зернові, такі як пшениця, рис і кукурудза, які становлять левову частину нашого раціону, запилюються вітром або є самозапильними. Картопля, наш другий хліб, розмножується вегетативно. Там запилення взагалі не грає ключової ролі. Отож, не панікуємо, але усвідомлюємо важливість. От тепер найцікавіше. Чи 80% запилювачів – це бджоли? Так, але знову ж таки це спрощення. Йдеться не тільки про медоносну бджолу, а й про величезну кількість диких бджіл. У 2016 році вийшла стаття Rader «Комахи, що не належать до бджіл, є важливими факторами запилення сільськогосподарських культур у світі».
Ці дослідження врахували послуги, що надаються іншими видами комах, такими як мухи, оси, жуки та метелики. Важливі запилювачі, які наразі недооцінюються. У цій статті дослідники також надали аналіз 39 польових досліджень з 5 континентів і встановили, що не бджолині запилювачі, в першу чергу мухи двокрилі, діптера, зокрема, і мухи-повисюхи, сирфіди, забезпечують від 25 до 50% усіх відвідувань квіток. Ми звикли думати про бджіл як про єдиних рятівників нашого врожаю. Але чи знаєте ви, що це далеко не повна картина? Насправді цілі 25-50% усіх відвідувань квітів сільськогосподарських культур забезпечують не бджолині комахи. Це величезна частина роботи, яку виконують сотні, а то й тисячі інших видів. Вони можуть бути менш помітними, ніж медоносні бджоли, але їхній внесок у продовольчу безпеку світу просто колосальний. Зберігаючи різноманіття комах, ми інвестуємо у стабільність нашого майбутнього. Коли ми говоримо про запилювачів, мухи рідко спадають на думку, а дарма. Дослідження доводять, що саме мухи, особливо мухи-повисюхи, є одним із найважливіших небджолиних запилювачів. Вони активні навіть тоді, коли бджоли ще сплять або ховаються від холоду. Уявіть, ранній ранок, прохолодно, а мухи-повисюхи вже працюють, запилюючи наші культури. Вони є незамінними помічниками у важкодоступних місцях, наприклад, у містах або на височинах, де бджіл менше. Їхня роль у запиленні таких культур, як манго, морква, цибуля та полуниця, є критичною. Хто може сказати, але ж бджоли ефективніші за одне відвідування? І це правда. Однак небджолині запилювачі, особливо мухи, беруть кількістю. Їхня висока частота відвідувань компенсує трохи нижчу ефективність за один раз. Уявіть, що тисячі дрібних працівників виконують ту саму роботу, що й сотні великих. Разом вони досягають порівняного, а іноді й більшого ефекту. Це яскравий приклад того, як біорізноманіття забезпечує стійкість екосистем. Навіть якщо один вид зменшується, інші можуть підхоплювати естафету. Висновок цього дослідження – це наголос на важливості біорізноманіття. Ми не можемо покладатися лише на один вид, навіть якщо це медоносна бджола.
Збереження різноманіття запилювачів – це не просто красиві слова, це фундамент нашої продовольчої безпеки. Чим більше різних видів комах-запилювачів у нас є, тим стійкішою і продуктивнішою буде наша агроекосистема. Це як страхування. Якщо один вид запилювачів постраждає від зміни клімату чи хвороб, інші зможуть продовжити виконувати цю життєво важливу роботу. Отже, шановні друзі, основний посил такий: збереження біорізноманіття запилювачів – це наша спільна справа. Щоб медоносна бджола, а й усе розмаїття диких бджіл, джмелів, мух, повисюх і інших комах є фундаментом для стабільності та продуктивності наших полів і садів. Якщо ми дбаємо про різноманіття, ми забезпечимо стійкість наших екосистем. Тому замість того, щоб панікувати про зникнення лише одного виду, давайте зосередимось на створенні умов для процвітання всіх наших місцевих запилювачів. Садіть різноманітні квіти, уникайте надмірного використання пестицидів і підтримуйте природні середовища. Це те, що кожен з нас може зробити. Також ви можете подивитись моє попереднє відео про таємниці бджолиної цивілізації, яке здивує вас цікавими фактами. Дякую, що були зі мною на каналі Доступно про екологію та клімат. Сподіваюсь, що це відео відкрило для вас новий погляд на світ запилювачів. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові випуски. А які запилювачі ви помічали в своєму саду? Напишіть у коментарях. До зустрічі!